На останніх хвилинах у рамках четвертого туру першої ліги сезону двадцять два двадцять три Чернівецька Буковина мінімально поступилась Івано-Франківському Прикарпаттю. Детальніше про матч у матеріалі Сі чотири.
У неділю, вісімнадцятого вересня, Чернівецька Буковина приймала на своєму полі гостей з Івано-Франківська. Попри натиск господарів поля, Прикарпаття змогло отримати важливі для себе три очки завдяки голу на вісімдесят дев'ятій хвилині.
Буковина нам хороший опір зробила. Ну, молодці вони. Наші хлопці теж молодці, видержали. Ну, реалізація по реалізації в першому таймі, якщо б ми реалізували, було б все по-другому. Так, до кінця тягнули. Все рівно дякую хлопцям.
На думку головного тренера Буковини Андрія Мельничука, для хорошого результату команді знов забракувало дисциплінованості.
Ну, вистачило концентрації в першу чергу, як на останніх хвилинах пропускає м'яч. Насамперед, як, як там з аута, по-моєму, була передача в зону, в штрафній. Дали можливість зробити проникаючу передачу на дальні штанги, не було кому зіграти.
Також, на думку тренера жовто-чорних, важливим аспектом поразки стала відсутність кількох гравців основного складу.
Складно перебудувати команду, коли за тиждень три гравця основного складу випадають з гри перед, опять же, що у нас перед кожною грою. Вчора захворів центральний захисник, позавчора зламався на ровному місці у нас Данілюк. Знаєте, по Чайковському момент. Тобто ми не можемо зараз собі дозволити на тижні теряти, теряти трьох гравців основного складу.
Після четвертого туру Буковина посідає восьму сходинку турнірної таблиці. Вже цієї неділі на команду з Чернівців чекає зустріч у гостях з Житомирським Поліссям, що наразі займає друге місце у першій лізі. Максим Берник, Ярослав Боячук, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.